СБУ затримала керівників міжнародного наркосиндикату, які торгували важкими наркотиками в Україні та за її межами.
За результатами спецоперації на території семи регіонів нашої держави викрито 17 членів угрупування. Одночасно ліквідовано дві нарколабораторії, які щомісяця виготовляли понад 100 кг наркотиків, у тому числі особливо небезпечні психотропи. За матеріалами справи зловмисники продавали товар в Україні, а також під виглядом дитячих іграшок та продуктів харчування переправляли оптовими партіями в Європу та на Південний Кавказ. Водночас, маючи широкі контакти із зарубіжною наркомафією, фігуранти налагодили поставку в Україні ЛСД, кокаїну, канабісу та інших наркотиків, які збували через спеціально створені телеграм-канали. Один з них входив до п'ятірки найпопулярніших інтернет-магазинів з продажу наркотиків у різних регіонах нашої держави. Під час обшуків у затриманих було вилучено майже 40 кг наркотиків та психотропів, а також майже 1000 літрів прекурсорів, гашишного масла та екстракту марихуани. Вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає 20 мільйонів гривень. Слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантам про підозру згідно чотирьох статей Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.